На Дніпропетровщині працюють понад 360 пунктів незглавності, які розпочали роботу завдяки обласної військової адміністрації та громадам. Це пункти незламності, які знаходяться в районних військових адміністраціях, в навчальних закладах, в дитячих садочках, в бібліотеках, в сільрадах. Це пункти незламності також Державної служби надзвичайних ситуацій, які знаходяться в приміщеннях ДСНС, і в наметах, які розташовані по всій території області у всіх районах, маємо пункти незламності, так звані які пункти обігріву, які зробив відповідальний бізнес. В на Дніпропетровщині маємо близько 500 таких пунктів обігріву, пунктів незламності. Що таке пункт незламності? Пункт незламності це в першу чергу електроенергія завдяки генератору, це тепло завдяки приладам обігріву. Це вода. Це зв'язок. Ми намагаємось рухатись вперед, щоб забезпечити всі пункти незламності старлінкам. Маємо оптабалакно. Маємо в деяких пунктах незламності старлінки. Тобто, зв'язок маємо аптечки. Маємо воду, маємо відповідальну особу, яка Має всю інформацію стосовно пункту незламності, стосовно місць, що розташована поряд з пунктами незламності, а також як діяти у випадках, випадках тої чи іншої ситуації. Маємо представників нацполіції в пунктах незламності, які відповідальні зробили ДСНС. Маємо співробітників служби надзвичайних ситуацій, які теж постійно чергують в пунктах незламності. Пункт незламності. Це ще обов'язково куток для наших маленьких мешканців, які можуть теж провести час пункти незламності. Тобто, у разі настання блекауту люди можуть прийти, отримати заряд для своїх гаджетів, отримати зв'язок, отримати відповідні інструкції, скористатися аптечкою і випити гарячого чаю або кави. Я хотів би всім наголосити, що саме необхідно на випадок блекауту. Вам передивитися пункт незламності, який е, розташований біля вашого помешкання, це можна зробити на сайті обласної військової адміністрації або на сайті незламність.gov.ua. Тобто е, я прошу передивитися, розповісти своїм близьким, своєму оточенню, своїм сусідям, особливо похилого віку, для того, щоб люди знали, що якщо настане е, такий. Час, що не буде світла, не буде тепла, не буде зв'язку, то вам потрібно рухати саме в найближчій пункт незламності для того, щоб ну, забезпечити свої базові потреби. так сказати. Yeah. Пункти незламності працюють 24 години на добу, і незалежно від свят, незалежно від е, якихось е, дат чи того чи іншого, це обов'язково вони повинні і вони працюють в нашій області 24 на 7, тому що ми розуміємо, що ворог підступний, він намагається знищити саме критичну інфраструктуру, саме енергетичні об'єкти і ракетні, скажімо, тривоги постійно в області. Ми відчуваємо це на себе, на собі. Тому Потрібно, ну тому вони будуть обов'язково працювати в незалежності від свят. Ця мережа постійно буде розширюватись. Ми отримали від наших партнерів з Німеччини генератори в якості благодійної допомоги 370 штук. Вони підуть в громади саме для облаштування нових пунктів незглавності, і е, е, наразі. За рахунок цих генераторів ми доналаштуємо ще понад 70 пунктів незламності. Ми повинні розуміти, що ті удари ракетні, ті обстріли, які відбувалися і продовжують відбуватися, вони дійсно, скажемо, дуже. Погано вплинули на нашу енергетичну інфраструктуру, і я закликаю всіх обмежити споживання електроенергії. Чому тому, що краще ми будемо сидіти в графіках певних, да, які в нас ще в області є, чим ми будемо сидіти взагалі без світла.